Привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Простір натхнення та мотивації, простір, в якому ви точно покращите свою англійську. Сьогодні поговоримо про моє улюблене безкоштовні способи, як же покращити англійську, а саме за допомогою YouTube каналів. Якщо ми з вами бачимось вперше, мене звати Тоня, я вивчила англійську самостійно з нуля до сі один, майже самостійно, точніше. Про свій шлях я розказала детальніше в цьому відео, а, але ви мусите знати, що величезний вклад в мій результат зробив YouTube. Сьогоднішню підбірку я обирала за трьома принципами. Перше – це те, що я спробувала на собі. Друге – це те, щоб це було цікаво, не просто аби лише англійською, а щоб реально було цікаво дивитись, розвивало вас як особистість, або просто були нові факти. Це для мене особисто важливо. І третє – це щоб було корисно. Що я маю на увазі корисно? Ви можете просто ввести в запит слово English, і вам випаде просто мільйон а, відео, і всі вони будуть достатньо корисні, бо це англійською. Проте сьогоднішнє відео, сьогоднішні канали я обирала за принципом лексики та граматики, бо я також викладач англійської, коли я дивлюсь щось, я не можу не помітити, що люди використовують. І в всіх каналах використовується класна лексика, або граматика, або вимова, тобто щось там є повчальне. Перше кліше, але дійсно корисно, це Vogue. Підійде для всіх рівнів, навіть для початківців. Мені дуже подобається їхня рубрика, де є сімдесят три запитання, питання короткі, зрозумілі, тому навіть початківці можуть пробувати. Що це сталося з моїм каміном? Я не знаю, чому мій камін виключився. А, уявний камін, я намагаюся створити атмосферу затишку, я лише звикаю до формату YouTube, тому, будь ласка, підтримайте, якщо вам подобається такий скромний візуал і якщо вам цікаво дивитись мої відео. The Wizard Liz – просто мамочка саморозвитку, самосприйняття та любові до себе. Це не лише а, відео, не, не просто подкаст, а те, як вона висловлюється, просто мов, ну, мовний стиль, мов, те, до чого треба прагнути, висловлюватись так вишукано, так, так красномовно. Рурі Охама цікаво особисто мені, тому що вона показує свій шлях, як вивчає мови, будує бізнес, навчається, продуктивність, поради. Це те, що я обожнюю, насправді багато чим вона мене надихає. І мені подобається з точки зору англійської, які мовні конструкції вона використовує. Постійно чую від неї якісь інверсії, якусь цікаву граматику, те, чого дійсно варто набратися. Наступна у нас Лізочка Філіпс. Вона для фанатів британського акценту. І не тільки, тому що всім варто розвивати сприйняття на слух різних акцентів, не зациклюватись лише на американському, британському і так далі. І що мені подобається в її каналі, це різноманітність тем. Мені здається, в жодному каналі немає такої різноманітності, як у неї. Вона говорить про мистецтво, про медицину, про дисципліну, про фінанси, про бізнес, про жарти, про моду, про тренди, про зовнішність. Все. Тому тут ви точно прокачаєте ще й свою лексику. Rachel's English. Ця жіночка розбирає американську вимову буквально на атоми. Я впевнена, що це те, що вам потрібно. Вона одна з найкращих на Ютубі викладачок з вимови, і просто кількість безкоштовних відео і безкоштовної інформації вражає. Psych to go розкриває різні психологічні теми про відносини, але що їх відрізняє від інших каналів, це кількість фразових дієслів. Можливо, це те, що мені дійсно симпатизує їхні канали, десь я підсвідомо просто шукаю якісь причини, але дійсно в їхньому каналі я постійно чую щось сучасне, круте і те, що дійсно використовується в мові, а тому буде не лише пізнавально, а точно корисно для вашої англійської. Наступний – це Алі Абдал для тих, хто цікавиться продуктивністю, фінансами, ділиться багатьма порадами. І мені дуже подобається, як він це робить. Його мова завжди дуже структурована, дуже організована, він звучить натурально і його хочеться слухати. Не знаю, це те, якби я хотіла перейняти його звички, як би я хотіла висловлюватись навіть українською, я вже не кажу за ту англійську. Наступний канал ідеально підійде для вищих рівнів. Вони розкривають різні теми і вони науково пояснюють, чому там, не знаю, сир жовтий, чому там певна культура поклоняється такій-то вірі. Вони пояснюють все від А до Я, вони це роблять пізнавально і з такою дуже sophisticated language. Тому, я думаю, ви заціните. Френк Джеймс, я дивлюсь його чисто по фану, він робить розважальні відео про типи особистостей. Я люблю цю тему, я цим цікавлюсь, і дуже багато прикметників, як описувати людей, себе, я набралась саме з цього каналу. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає такої лексики, думаю, його канал ідеально для вас підійде. Плюс дізнаєтесь щось про себе. Майже останній канал, оскільки в кінці я дам ще одну пораду. Проте це бі бі сі Learning, дуже мені подобаються їхні плейлісти, тому що у них дуже багато рубрик, і це те, що відрізняє їх від інших, і те, що робить їхній канал настільки зручним в користуванні Відео компактні, вони можуть бути як розважальними, так і пізнавальними. Мені дуже подобається їхня рубрика «Подкаст шість хвилин». Це ідеально і для А один, і для Сі один. А, ну окей, для Сі один, можливо, не так багато нової лексики, але якщо ви відчуваєте, що у вас є прогавини якісь в аудіюванні, ідеально підійде, навіть, не знаю, по дорозі кудись, це не напрягає, це цікаво і це корисно. Ви знайшли в цьому відео те, що шукали. Не забувайте підписатись на мій канал. Я тут розповідаю не лише про лайфхаки та поради, як вчити англійську. Так само я розбираю фільми та серіали, як тут я зробила з домашніми відчайдушними домогосподарками Emily in Paris. Я впевнена, що вам також зайде. Якщо я побачу вашу віддачу, буде ще більше такого пізнавального, корисного, викладацького контенту. Обов'язково чекаю на вас в коментарях. Напишіть, який YouTube канал вам сподобався найбільше, або на який ви підписались, або, можливо, про щось ви вже знали. Чекаю на вашу підтримку і всім сі один!